Друзі, традиційно в цей час говоримо про здоров'я і про той момент, коли потрібно хірургічне втручання. І цей процес дуже складно уявити без анестезії.
А лікар, досвідчений анестезіолог, завжди знайде потрібні слова, щоб розвіяти хвилювання, підбадьорити та пояснити, що анестезія є надійним захистом під час операції. Усі види анестезії є ефективними, але для кожного пацієнта та конкретного типу операції обирають той варіант, який забезпечить надійне знеболення, а хворий отримає якомога менше медикаментозного навантаження на організм.
Засоби для загальної анестезії впливають на центральну нервову систему і блокують реакцію на біль безпосередньо у мозку. Вона обов'язкова при великих втручаннях, коли необхідно забезпечити тимчасове пригнічення роботи важливих систем, таких як мозк, дихання, серце, судин і тощо, і також контроль анестезіолога над їхнім функціональним станом. Про все це більш детально ми поговоримо з нашою гостею, яка вже доєдналась до нас, знаходиться разом з нами в цій студії, Олександра Василенко, лікар-анестезіолог медичного центру «Стардоктор». Ми дуже раді вас вітати. Дякуємо, що ви особисто до нас завітали.
Вітаю.
Давайте спочатку поговоримо про те, чи правильно ми зазначили, що взагалі така анестезія, і якщо щось не так, розкажіть нам взагалі, що це таке, як це працює.
Ну, загалом правильно, так. Це дійсно препарати, які е, мають вплив на центральну нервову систему, пригнічують її. Саме тому е, знижується або взагалі відсутня чутливість на біль, що дає змогу хірургам оперувати е, пацієнтів е, без травми для пацієнтів та й для хірургів, бо деякі пацієнти можуть хотіти коментувати <laughs> дії хірургів.
Ну, не без того, деякі, деякі ж експерти, вони ж знають краще.
Не без того. Так, але якщо ми говоримо про е, загальну тотальну е, анестезію, то там пацієнт спить. Е, хотіла б додати, що не тільки знеболення, це м, сама анестезія, це багатокомпонентний процес. Е, і не тільки знеболюючі, а й анксіолітики, міорелаксанти, гіпнотики – це все ті препарати, які вводяться пацієнту як до операції, так під час операції і до самого її завершення.
А це такі складні слова. От розкажіть, будь ласка, ви сказали про те, що коли велика так операція, то людина, пацієнт, вона завжди спить під анестезією. Як швидко вона засинає?
Ем,
Бо я особисто бачила багато відео, де, знаєте, люди намагаються триматись до останнього, жарти розповідають, співають, і також як людина потім ще й відходить від цієї анестезії, також вони в неї там щось питають, а вона, знаєте, там як у своїх мріях, у казках. От як це... Ем, знаєте, облаштування організму йде разом з анестезією?
Е, є таке, ну, такий от саме вплив, коли пацієнти щось розказують, питаються. Саме це препарати, м, це гіпнотики, вони майже не мають анестезуючої дії. Е, анестезуючу дію е, ми е, ем, підтримуємо іншими препаратами, але щоб пацієнт комфортно себе, комфортно себе почував, а, швиденько заснув, ну, м, ну, хвилин, ну, не хвилин, секунд за тридцять, ну, пацієнти вже засипають. Так.
Це тридцять секунд?
І, як правило, м, ну, ще є м, такий ефект у цих препаратів, як ем, е, анамнести-, е, анамнезія, амнезія. Тобто е, вони можуть не пам'ятати процес засипання, як само і процес просипання. Частіше за все ми пацієнтів будимо в операційній, а, вже вони прокинулись, вже вони можуть навіть розмовляти, виконувати якісь прості інструкції, але пам'ятати він буде, як він прокинеться вже в палаті.
Пані Олександро, а як обирається саме анестезія? Тому що доволі багато страхів саме про те, що один з них ви просто зараз ем, е, нівелювали, сказали, що людина під релаксантами, там, гіпнотиками, все таке інше, вона абсолютно нічого не відчуває, вона абсолютно нічого не пам'ятає навіть. А от другий страх – це про те, що ой, мені щось таке введуть, і щось воно там не подіє, або подіє неправильно, або мій організм якимось чином там заглючить під час операції. Ну, знаєте, страхи людські. Як саме обираються і як це відбувається? Розкажіть.
Так, дійсно, деякі пацієнти, вони дуже, дуже бояться, особливо, що стосується загальної, тотальної анестезії, от внутрішньовенної або інг-, інгаляційної. Вони дуже переживають, що я, е, засну і не прокинусь, або прокинусь під час операції, це теж, е, є таке. Ем, е, метод анестезії, він, е, більше залежить, е, е, від місця проведення операції, бо, наприклад, якщо це кінцівки, ноги, руки, ем, не обов'язково виключати цілком свідомість пацієнта. Є регіонарні методи знеболення, е, які, е, дозволяють блокувати нерв, е, і хірурги, ну, взагалі-то оперують без виключення пацієнта, свідомості пацієнта. От в цій якраз ситуації пацієнти <laughs> можуть коментувати, щось підказувати, щось казати, або той же багато гінекологічних втручань можуть проводитись, е, під регіонарною, ем, субарахноїдальною анестезією.
Місцевою, о, простими словами, місцевою, правильно?
Мі-, е, ну, е, місцеве це трішки інше.
А, ага.
Це регіонарна, коли виключається, от, е, простими словами, робиться укол у спину, у спинномозковий канал, е, субарахноїдально, вводиться анестетик, і все, що нижче, виключається.
Якась частина тіла повністю, да?
Виключається як, е, больова чутливість, і температурна, і рухова також.
Розкажіть, будь ласка, як правильно потрібно підготувати пацієнта до будь-якого введення анестезії? Чи є якісь протипоказання, коли людині не можна, наприклад, можливо, серце слабе?
А вже ж.
Розкажіть більш детально про цей момент, будь ласка.
Е, А вже ж, ну, е, в цій ситуації е, більше грає е, роль ургентність. Тобто, коли пацієнт, наприклад, з масивною кровотечею поступає, то сильно вибору немає, це однозначно, ну, якась тотальна внутрішньовенна анестезія, е, коли треба це робити швидко. Коли це планові оперативні втручання, е, то, е, як правило, у пацієнтів є ряд, е, перелік е, аналізів, які вони здають. Е, Ну, в середньому ці аналізи повинні бути хоча б днів за чотирнадцять, не більше, до плануємого оперативного втручання. М, Загальний аналіз крові, сечі, біохімічні показники, е, е, коагулограма, е, електрокардіограма. І зазвичай це заключення терапевта або сімейного лікаря про загальний стан здоров'я, чи перебуває пацієнт на обліку з приводу того чи іншого захворювання. Бо м, деякі препарати, е, які використовуються під час анестезії, вони про- протипоказані при тих чи інших захворюваннях. Там, цукровий діабет, бронхіальна астма, е, тяжка серцева недостатність. Там вже підбираються індивідуально, ну і м, як ургентність, так і місце проведення операції, тобто це операція на черевній порожнині, або ж це кінцівки, або що. Е, Це теж має велику роль у виборі е, анестезії методу.
Отже, пані Олександро, давайте ми підсумуємо нашу розмову. Анестезія – це не страшно. Є багато міфів.
Це, ну, знаєте, є така приказка у анестезіологів: є маленькі хірургічні втручання, немає маленьких наркозів. Наркоз – це є наркоз, і він має м, свою дію на організм. Ну, для цього є лікар-анестезіолог, який е, повинен передбачати всі е, впливи анестетиків на організм і попереджати небажану цю дію.
Тобто пацієнти, йдучи на операцію, можуть не боятися, бо лікар-анестезіолог обов'язково допоможе, все правильно зробить і можна не хвилюватися.
Звісно, лікар-анестезіолог постійно перебуває поруч з пацієнтом від е, етапу, коли ми спілкуємося перед операцією, весь час операції і навіть в післяопераційному періоді, доки пацієнт не стабілізується, лікар-анестезіолог знаходиться поруч.
Що ж, ми дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Насправді ще багато питань залишилося, але ми маємо надію, що ми ще якось продовжимо цю тему в наших етерах. Ви знову до нас завітаєте, бо дуже приємно, дякую вам, що ви сьогодні разом з нами. І будемо чекати на вас знову. Друзі, я ж нагадаю, з нами була Олександра Василенко, лікар-анестезіолог медичного центру «Стардоктор». Говорили про здоров'я, друзі, про яке треба дбати і в жодному разі не Що, Інеса, не робити самолікування.
Не недбати про нього, бо, е, бо так, е, не самолікуватися, звертатися до лікарів і постійно пам'ятати про те, що здоров'я в тебе одне.
Самолікування.
Треба його, треба його е, за ним піклуватися і треба взагалі піклуватися про себе для того, щоб е, якнайменше <laughs> попадати до таких чарівних, хоч і чарівних лікарів, як Олександра, але все ж таки не дуже хочеться.
Це точно. Але все ж таки, так. Що ж, друзі, а ми будемо рухатись далі до наступної теми. Залишайтеся з нами.